З початком зими енергозбереження та енергоефективність стали пріоритетними напрямами благоустрою Мукачева. Перший заступник міського голови каже, першочерговим є перехід на твердопаливні котли та освітлення вулиць світильниками ЛЕД. Це шлях до економії, яка може становити від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків.
Це заміна вікон, утеплення будівель, реконструкція системи опалення. Ці роботи зараз ідуть як пріоритетні у закладах соціальної сфери. Ну і крім того, комунальники, певна річ, не будуть зупинятись. Вуличне освітлення можна робити за будь-яких погодних умов.
Управління міського господарства завершило роботи зі встановлення енергозберігаючого освітлення дамби парку Горького, вулиці Парканія, на черзі Берегівська.
Паралельно здійснюється у нас видалення сухостою силами комунального підприємства комбінату благоустрою. Ремонт і будівельне управління заготувало необхідну кількість соляної суміші, піщано-гравійної суміші для посипання доріг на період ожеледиці. Заготовлена необхідна кількість паливо-мастильних матеріалів, а також здійснили ми технічний огляд нашої техніки. В цілому до зими ми готові.
Крім того, продовжують викладати бруківкою тротуари на вулиці Карпенка-Карого. Завершено капітальний ремонт дороги на вулиці Коцаки.
На другий рік ми вже замовили проекти по таких вулицях, як Ілони Зріні, генерала Петрова, вулиця плюс внутріквартальна, також вулиця Росвоївська з її внутріквартальними проїздами, вулиця Гастела і вулиця Проніна. Це, тобто вже ці вулиці знаходяться в розробку, і на другий рік ми плануємо також провести заміну на новий, нові світильнички і також протягнути нові кабеля.
Наразі благоустрій міста триває. В міській владі запевняють, до зими готові.